Проголошено столиці в 78-му, рівно через 30 років, буде стерто з лиця землі. Турки намагатимуться захопити Чигирин, а російський воєвода, який знаходитиметься поблизу, він не надасть допомоги, а навпаки пришле наказ захисникам зруйнувати фортецю всередині. На горі будуть підпалені порохові склади, 30 тонн пороху запалено буде. Вибух величезної сили, і нижнє місто вже буде допалене, доруйноване.
А що це за прапори?
А може, ми будемо по черзі йти?
О, це барабан.
Це тулумбас, це козацькі прапори, вони в кожній кімнаті знаходяться. Всі вони оригінали знаходяться у Швеції.
Угу.
Величезний музей у Стокгольмі військових трофеїв. До того, як Україна незалежна ще не була, ніхто не здогадувався, що вони там знаходяться. Потім вже кінець 90-х, початок 21-го сторіччя будуть досліджені вони.